Philips двадцять сім і один N п'ятдесят шість нуль нуль A E – це Q H D монітор з I P S-матрицею, який можна придбати в Торба. Цей монітор використовує передові технології в галузі енергозбереження і гарантує високу продуктивність та енергоефективність. Він відтворює надзвичайно чітке, яскраве та реалістичне зображення при широкому, до ста сімдесяти восьми градусів, куті огляду. Цей монітор оснащений інтелектуальною технологією Smart Contrast, яка автоматично регулює кольори та інтенсивність підсвітки в залежності від вмісту, забезпечуючи найвищу якість зображень та відео. Технологія SmartImage Game спеціально розроблена для ігрових моніторів, допо мілі ампер години підібрати оптимальні параметри екрану для різних типів гри. Philips двадцять сім і один N п'ятдесят шість нуль нуль A E також має вбудовані динаміки потужністю по три вати, які забезпечують чистий та виразний звук. Ви можете спілкуватися онлайн, переглядати фільми, слухати музику без підключення зовнішніх динаміків. Крім того, цей монітор обладнаний рядом технологій для захисту зору, що зменшують навантаження на очі та забезпечують комфортний перегляд. Режим Low Blue понижує рівень синього світла, а технологія Flicker Free усуває шкідливе мерехтіння. Philips двадцять сім і один N п'ятдесят шість нуль нуль A E має підставку SmartCubes, яка допо мілі ампер годинає облаштувати зручне робоче місце. Ви можете налаштовувати висоту, кути нахилу та повороту монітора, а також організувати кабелі. Цей монітор має роз'єми DisplayPort і H D M I, що робить його гнучким для інтеграції з іншим обладнанням. Вбудована док-станція U S B Type-C забезпечує підключення всіх периферійних U S B пристроїв. Порт U S B Type-C з п'ятдесят шістдесят п'ять ват одночасно з обміном даних заряджає підключений пристрій. Ви зможете переглядати Full H D відео, передавати дані на високій швидкості та заряджати свій ноутбук. Замовляйте монітор Philips двадцять сім і один N п'ятдесят шість нуль нуль A E в Торба і отримайте найвищу якість зображення та багато функцій для комфортного перегляду та геймінгу.